Страшна пожежа, що спалахнула в ніч на восьме грудня в селі Обарів, забрала життя місцевого мешканця. Вогонь знищив його будинок, а чоловік вибратися з нього, на жаль, не встиг. Сусіди розповідають, загиблий мав проблеми зі здоров'ям.
У нього, мені здається, Д Ц П було, наскільки мені відомо. У нього постійно проблеми з здоров'ям були. Посеред ночі я був в нічну зміну на роботу. На роботі жінка проснулася, каже, палає так, що капець, в хаті світло у нас тут було видно. Все.
Цю інформацію підтверджують і знайомі загиблого. За їхніми словами, чоловік був прикутий до крісла колісного через проблеми з ногами та жив один. Повірити в те, що сталося, досі не можуть.
Молодий хлопець, інвалід на ногу, погано ходив, рухався, допомагали всі. Сільська рада, певно, допомагала. Дали йому таку трьохкольосну коляску, він же їздив на ній. Він погано рухався, можливо, щось таке він хотів, може, вийти, але не встиг, бо він погано ходив.
Повідомлення про пожежу надійшло близько другої години ночі. Рятувальні підрозділи оперативно виїхали на місце виклику і відразу приступили до гасіння. До ліквідації вогню залучили два пожежні автомобілі та вісім вогнеборців. Незважаючи на всі зусилля, під час ліквідації пожежі в будинку виявили тіло чоловіка.
Рятувальники, що прибули на місце події, побачили, що у вогнем повністю охоплений житловий будинок. На гасіння відразу було подано вогнегасні речовини. Під час ліквідації у одній з кімнат житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку в житловому будинку на площі п'ятдесят чотири метри квадратних.
Станом на зараз причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.